Ой, скочив козел, його рот,
Його рот, зелена моя роточка, жовтий цвіт.
Піймали козла за ріжок,
За ріжок, зелена моя роточка, жовтий цвіт.
Повели козла
На торжок, на торжок, зелена моя роточка, жовтий цвіт.
Бігом, вдягай. Вдягай. Ні, рога, рога.
Размер подойдет.
Так.
Ну-ка. О, чудово.
Протримуйте, нічого, за ручечку, а от ти якраз будеш зараз робити.
Зелена моя роточка, жовтий цвіт.
Купили собі красила,
Красила.
Хлопці, ви, нам нужна красива лінія, а не оці е, криві танки. В рівну лінію виводьте.
Купили собі
Білила, білила, зелена моя роточка, жовтий цвіт.
Лінія, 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 лінія.
А в нас на вулиці козело люботі.
Ой, люлі, люлі, козелу любов.
Так, тепер, тепер тримайтеся, я вам перехоплювати. Не розривати все одно, перехоплювати, але не рвати. Принцип такий, ви йдете за тим, хто вас веде. Голова має бути повернута на людину, яка вас веде. Ідіть сюди, ви ідіть сюди в дірочку ниряєте, давайте. Потім в цю дірочку. А, оце так. Давайте.
Як у цирку, як у цирку собачка
Потім Поділятися треба. Ви не присідайте, а просто нахиляйтеся.
Мені краще ззаду стати, щоб підганяти.
Підгоняти ще де то дробина.
Патиком.
Його рот, ой, люлі, ладонь, його рот, його рот.
Правильно, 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 крутимся, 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 да, да, крутимся. Наташа, старайся!
І ще білу капусту.
Як співати? Давайте розкажемо. Дивіться, це е, типова ось така веснянка. Вони називалися всі, всі веснянки про водіння козла, так і називалися козли. Піднімаємо та-та-та. І ну, саме головне в кінці вигукнуть «Вау!»
Да.
Оце типова така штука. Це, це так закликали весну, щоб вона швидше прийшла.
А хто погано співати буде?
А ну давай ще раз перший куплет. Прутиком отримає.
Ой, хоче козел в огород.
Вогород, зелена моя роточка, жовтий цвіт.
Бабуся співала е, один тільки середній голос, а е, вже ми реконструювали е, саме цю веснянку на основі подібних пісень е, нашого регіону.
Скочив козелю гору, гору, зелена моя руточка, жовтий цвіт.
Зарежок, зарежок, зелена моя роточка, жовтий цвіт.
І співають так, кажуть: ускочив козел у город, у город, ой льолі ладонію, город, ю город.
І ще білу капусту.
Капуста, ой, люлі ладонь, капусту, капусту.
Це типовий текст цих весняних наспівів, де дівчата обов'язково е, сміялися, е, жартували над хлопцями. Бо у нас красні буряки, наші хлопці дураки.
Буряки, буряки,
Наші хлопці дураки,
дураки, ой, люлі ладонь, дураки, дураки.
Зразок веснянки, яка називається «Козли». Це веснянка із традиційного обряду, традиційного для Слобожанщини обряду водіння козла. І записана весняного козла.
Весняного водіння козла.
Так, і записана ця веснянка була на території такого населеного пункту, як Шебекіно. Так, саме Шебекіно на території Білгородської області, яке завжди належало до Слобідської України, що підтверджує конкретно ця веснянка.
Козел – символ пробудження енергії, чоловічої енергії. Ось приклад.
А в нас на вулиці козилою поців.
Стоять! Стоять!
Козла водили, піст то проводили.
А як його водили?
Збирається вся молодіж, музика, і тоді там наряжають у якусь нашу одежу, ведуть його вперед і йдуть, співають дівчата чи жінки молоді. І співають, і музика гра ззаді йде.
Як водили козла, мужик водив козла, а жінки бігали із паляницями та з варениками, це ж на масляні. Ну, молодий парень, та і роги чіпляли. Не ті. Ні, шкурки не натягала, а роги чіпляли. Приглашають, угостять його там трошки, та в дворі пройде, понюхають. Це ж заводили люди багаті, щоб багатство йшло.
Як козла нарядили, гляди козла. У що, тоді що? У солому його та понаплітали всього, і роги, і все зробили, як треба.
Так, роги з соломи робили чи що?
А то з чого? З соломи, все, і врядили його соломою. Кого-небудь.
Ну, так.
І хвіст із соломи. Ну і водили, гляди, співали, ну, на луг. Почав козел у город, у город.
Поїв козел лук чеснок, лук чеснок. Піймали козла за ріжок, за ріжок.
Повели козла на торжок, на торжок, зелена моя ручка, Жовті цвіт.
А в нас на кожен козело світиться, ой, люлі, люлі, козело світить.
Розкажіть, будь ласка, про цей хоровод. Це ж не просто так, у нас масниця.
Це не просто, бо ми якраз відкрили такий весняний цикл саме на Масляному тижні. В нас на Слобожанщині починали водити отакі танки. І звалися вони «Водити козлів». А де наш козлик? Де наші роги? А? Покажіть. Оце надягали, наряжали такого хлопця, надягали йому роги, ну в різних там районах навіть різні відомості, і з такими хороводами, які означали розквіт зелені, початок нового року, обходили кожен двір.
Вже зняли.
Отак само, як на коляду, на щедрий вечір заходили в гості і вітали колядками-щедрівками, оцими козлами мешканці наших харківських слобід колись вітали початок весняного циклу, тому що саме Масляна в нас, українців, була початком весняної доби, весняного етапу.
Піймали козла за ріжок, за ріжок, зелена моя руточка, жовті цвіт.
Ой, поє козел, лук часники, лук часник. А в нас на коночку козело шкурочку. Ой, люлі, люлі, козело шкурочку.
Наші хлопці дураки, дураки, ой, люлі, ладонь, дураки, дураки. А дівчата умниці, умниці, ой, люлі, ладонь, умниці, умниці. Водять козла по вулиці, вулиці, ой, люлі, ладонь, вулиці, вулиці.